Так, зараз. Отже, у нас є пацієнт, і ми бачимо у нас сканування на кальцій скор, де, як я вже казала, що будь-який кальциноз у нас позначений рожевим кольором. Ми з вами гортаємо обстеження і бачимо, у нас рожевим позначений кальциноз всередині артерій. Ми, ми маємо вибрати його. От ми бачимо в ел і ді. Я, я, на жаль, зараз не можу його вибрати, оскільки це запис екрану, оскільки для того, щоб виявляти кальцій скор, необхідно мати на станції необхідну application. От, тому це вже на, в, в, в цій програмі, на жаль, не можна цього, це визначати. Ми бачимо також тут в ар сі ей, і ми мали би просто з вами клікати на кальциноз, який є в коронарній артерії. І взагалом потім ми отримуємо дану табличку, яка вже була продемонстрована в, в презентації. Ми бачимо там в ел і ді в нас так, такий індекс, в ел сі екс, і взагалі виходить у нас загальний. Вийшло сімсот п'ятдесят один, це є виражений коронарокальциноз. Так. Ось і зараз вам демонструю обстеження пацієнта, як виглядає коронарографія. Ми бачимо, що від лі-, від лівого коронарного синусу у нас відходить ліва коронарна артерія. Вона в нас поділяється <clears throat> на ел і ді та ел сі екс. Можемо переглянути хід. Бачимо, в, в ел і ді у нас є в проксимальному сегменті кальциновані та частково кальциновані бляшки. Ми бачимо, що її хід по міжшлуночковій перетинці. Далі в дистальному сегменті ми з вами не бачимо бляшок. Ось вона десь тут приблизно закінчується. А, так, ми бачимо також, що від неї відходять діагоналі. Одна, друга. Так, наступне ми проглядаємо огинаючу артерію. Ось вона тут проходить. Йде по лівій атріовентрикулярній борозні.
і віддає гілки. А далі ми слідкуємо, що від правого коронарного синусу відходить права коронарна артерія, її хід є типовим, і вона, відповідно, віддає нам праву, праву пі ді ей, вибачте. Так. І далі ми слідкуємо, що у нас найбільший кальциноз, що на перший погляд там здається, в правій коронарній артерії. Це в нас знову ми бачимо криволінійні мультипланарні реконструкції, які можна зробити тільки на станції, де є кардіопакет огляду серцевих серця. На, в, в, дан, в даній програмі такого забезпечення, на жаль, немає такої можливості. І ми можемо з вами прокрутити. Бачимо, що тут є частково кальциновані та некальциновані бляшки в середньому сегменті, які викликають стеноз на сімдесят дев'яносто дев'ять, оскільки ми бачимо, іноді можемо проглянути, що є тік контрасту. І ви можете сказати, що це, мабуть, можемо поставити CAD-RADS чотири А, але я б хотіла ще раз звернути увагу вашу, що важливо, дуже важливо звертати увагу на гілки коронарних артерій, а саме діагональні та маргінальні гілки. Якщо ви уважно придивитеся цю ділянку, ви побачите, що тут сліпо закінчується маргінальна гілка. Так не має бути. Зазвичай наші коронарні артерії, вони мають послідовно йти і зменшувати свій діаметр. В даному випадку вона різко закінчується, така появляється у нас культя. А, так. А це ж у нас три де-реконструкція, де стрілочками познач-, позначені значимі стенози коронарних артерій. І тому, відповідно, до даному пацієнту ми поставили б CAD-RADS п'ять слеш П, П три. На даному етапі лекція вже закінчена. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задавати.